Як це працює, так? Не, не буває неатестованих там автошкіл.
А, ну, дивись, е, наразі дуже багато в мережі е, усілякої реклами, повідомлень, е, оголошень про те, що е, посвідчення водія надсилаємо за кордон, е, все без вас, складаємо іспити за вас. Е, ну, по-перше, е, посвідчення водія, воно е, видається адміністратору. Адміністратор за вас нічого не зробить з автошколи, якщо що. Е, дивіться, ви складаєте іспит в сервісному центрі. Ну, дуже чудово.
Так, продовжуй, продовжуй. У нас іде поки.
Е, Дивіться, е, складаєте іспит з теорії е, в сервісному центрі, і тоді, е, після цього, ви вже маєте право звертатися до будь-якої української автошколи. За законодавством ви навіть можете теорію та практику проходити в різних автошколах. Е, І е, вже автошкола вас реєструє на практичний курс, тобто на водіння, і після водіння, ну сам практичного курсу, вже автошкола надає вам свідоцтво, на підставі якого ви складаєте іспит з практики в сервісному центрі. І тільки після цього вже омріяне посвідчення водія може бути у вас в руках. Але та- наголошую, що це саме в сервісному центрі. Е, Автошкола, вона ніяк не впливає ні на іспит, ні на посвідчення водія, на поновлення або на, е, скажімо так, на видачу. Ні, автошкола – це автошкола. Ми пропонуємо саме пройти навчання, підготовку, а іспити вже і посвідчення водія – це вже до сервісного центру. Ось так. І за кордон ніхто вам ні не, не надійшле. Е, Посвідчення водія дійсне е, та яке відповідає чинним вимогам законодавства українського, це шахраї, тому краще не потрапляйте до пасток таких аферистів.
Ну, підсумовуючи все те, що сказала, просто, щоб не потрапити на шахраїв, просто звертайтесь до автошколи "Антарес", і все у вас буде чудово.
Так.
Стосовно яких ще критеріїв, так, от офіційності самої автошколи, наявності в неї акредитації, звичайно, це відгуки. Врахуйте, адміністратор не зрозумів учня, учень адміністратора, там, або з якими інструкторами такі непорозуміння якісь виникають, але ми завжди об'єктивно сприймаємо конструктивну критику, намагаємось покращуватись, підвищувати загальну якість навчання.
Це ситуативне непорозуміння.
І в цілому, так, якщо не звертати уваги на там негативні коментарі відвертих там конкурентів якихось з інших автошкіл, то переважна більшість коментарів стосовно нашої автошколи, хто навчався, вони позитивні. Так?
Ну, дивись, не буває все тільки добре, це було б дуже під, е, підозри, ну, це викликало б підозри. Ось, і тому Взагалі-то е, автошкола – це не солодощі або, е, скажімо так, не батьки, не родина для того, щоб подобатися усім і всюди. Так би мовити, кожна людина має право на свою власну думку. І тому, якщо ми комусь не підійшли за умовами, ну, вибачайте, так, ми розуміємо, але в такі в нас вже умови. І також додам, що в нас невеличке свято вчора було. Вчора відкрився нарешті наша філія в місті Рівно.
Угу. Ну, чудово.
Тому так.
Тому ще плюс одне місто до переліку міст, в яких представлена наша автошкола. Так, ну от і взагалі, от, там, Антарес дійсно в багатьох містах присутня, дуже великий об'єм щомісячно е, учнів навчається, проходить, максимально намагаємось усіх якісно підготувати і до теоретичних, і до практичних іспитів.
Дуже великий об'єм.
Також, продовжуючи момент стосовно критеріїв, зворотній зв'язок, який отримують учні від представників автошколи. Маю на увазі і адміністраторів, і інструкторів, і вчителів онлайн теоретичного курсу. Так, от коли є технічна підтримка, є е, дійсно можливість звернутися до нашого контакт-центру, повідомити якісь проблеми, нюанси, скарги на якихось співробітників. Ми все це фіксуємо, оперативно намагаємося розібратись. Дійсно, на проблеми очі не закриваємо, намагаємось все вирішувати. Тому це такий показник дуже хороший в автошколі.
Дивись, у нас є ще декілька нових коментарів. Саме Свєта коментує, що самий класний викладач Юрій на вулиці Шкільній, тринадцять, це місто Запоріжжя, звичайно. Свєта, ми вам вдячні за визнання професійності саме викладача. Повідомити неважко, як саме вам навчання взагалі, чи склали ви вже іспит з теорії в сервісному центрі і практичний іспит, ну, тобто практичне навчання будете так само проходити в нашій автошколі, або ні, але якщо ні, то це нам дуже жаль. Ось, і е, Юлясік нам ставить питання саме, а у Львові у вас немає філії? Ну, наразі поки що на сьогоднішній день у Львові автошколи, але е, якщо ви звертаєтеся до нашої автошколи та бажаєте пройти навчання в місті, де немає е, фізичної філії «Антарес», то ви можете пройти теоретичну частину онлайн. У нас наразі збирається нова група на грудень місяць. Тому е, пишіть нам у Дірект, Контактуйте за допомогою форм на сайтах офіційних нашої автошколи, і ми...
Можете там проходити, або просто звернутися за практичними заняттями до іншої автошколи. Це не заборонено. Але ми поступово в її представництва у різних містах України. Це також показник, але більш суттєвий показник е, критерій вибору автошколи, зокрема нашої автошколи, це в нас одні з найнижчих цін при е, одних з найкращих сервісів і якостей, і взагалі рівня навчання і матеріально-технічної бази. Тому однозначно "Антарес" — це буде правильний вибір.
Це топ. <laughs> А Юлясік також додає, що я записана у третє грудня. Так, Юлія, це чудово. Вже незабаром розпочнеться і ваш теоретичний етап навчання, і ви оціните усі переваги та якість саме викладання в автошколі "Антарес". Ось. Підготуйтеся з нами до іспиту, щоб вже пройти хоча б то перший крок до омріяного посвідчення водія.
Так, все у вас неодмінно вийде. Ви, е, Юлясік, е, молодець, що ви так от вирішили.
Зробили правильний вибір.
Дивись, що можна сказати от з приводу трансляції. Так, от у нас пише TikTok студія, що лайв-трансляцію від'єднано, не вдалося підключитись. Намагаюся.